Привіт усім на моєму каналі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як захистити себе від хвороб, що треба вдома мати, які вітамінчики та який мінімальний запас препаратів треба мати у себе вдома, а особливо у селі, де аптек не, взагалі немає. Ось у мене такі природні є вітаміни. Це е, лимони, яблука, мандаринки, апельсини, часник, цибуля, малинове варення, ромашковий чай та засушене малинове листя, а також калина. Якщо у вас цього вдома немає, ви можете це купити в магазині або на ринку, або вирощувати на своїх городах улітку. Ось так. Окрім цього, я хочу порадити тим, хто знаходиться далеко від міста і не може вчасно придбати ліки, повинно треба вдома мати якийсь мінімальний запас ліків, особливо коли ви знаходитесь у селі. В першу чергу треба мати якісь антисептики або щось для обробки ран, наприклад, спирт, перекис водню, зеленка, йод. Також треба мати вдома бинт, вату, пластир обов'язково, бо він необхідний, щоб ранку закрити. Ватні палички можна мати для того, щоб добре було наносити антисептики. Ще треба мати протизапальні мазі, якщо у вас болить спина або якийсь ушиб ноги чи руки, протиалергічні засоби, як мазі, так і таблетки, бо укусів комах запобігти дуже важко влітку. Вони часто кусаються, від цього з'являються волдирі або алергія. Обов'язково треба мати заспокійливі засоби або серцеві засоби для тих, хто хворіє на хвороби серця, а також препарати від різних болей, Препарати для шлунку та кишечнику, бо можуть бути різні отруєння, і обов'язково треба мати препарати протипростудні. А також при опіках треба мати вдома різні мазі. Ось в мене така маленька аптечка, дуже зручна. Щоб усе було укупі, відкриваєш і береш, що тобі потрібно. Якщо у вас нема такої сумочки або е, маленького чемоданчику аптечного, то ви можете зберігати ліки в якійсь звичайній коробочці картонній. Вона у кожного знайдеться. Або якщо у вас є місце у шафі на поличці, то можете зберігати необхідні ліки в себе на поличці. Мені зручно зберігати ліки ось у такій маленькій е, сумочці. Вона дуже компактна та зручна. А також в мене є така пластикова е, шкатулка, можна сказати, з ручкою для зберігання ліків. Ось наш Барсик спить, спить і теж вам радить бути здоровими та щасливими. Не хворійте!